Поки сіра бидломаса чекає на реліз G T A шість, справжні інтелектуальні поціновувачі ігрових розваг оргазмують на помаранчеву Streets of Rogue два. Перша Streets of Rogue повноцінно вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це дуже цікавий та навіть унікальний інтерактивний експеримент, який об'єднує багато якісних та різних елементів у собі разом. Це одночасно і рогулайк, тобто після смерті ви починаєте забіг заново і маєте багато різних покидьків зі своїми здібностями, щоб почати нову гру. Це immersive sim, тобто вам потрібно погружуватися у світ гри для ефективного виконання задач та використовувати навколишнє середовище. У кращих традиціях Бенні Гіла та Чапліна ви можете буквально змусити противника підскользнутися на банановій кожурі. Хоча які тут можуть бути сумніви, коли навіть лисий вбивач теж нерідко користується цим методом. І, звісно, це G T A, оскільки тут забіги відбуваються на піввідкритих світах, містах, де гравець теж має повну свободу дій. Якщо вам здається, що я занадто сильно перетягую з порівняннями з усіма цими іграми, розробник на сторінці у Steam сам чітко називає її міксом Deus Ex, Nuclear Throne та G T A. Це абсолютно хаотичний досвід, і, якщо чесно, я давно хотів у неї пограти, але так сталося, що поки я планував це зробити, розробник анонсував другу частину. Ну а навіщо нам жрати картоплю, якщо є капуста, чи не правда? Друга частина ще, скоріше за все, вийде не скоро, проте вже існує демоверсія нашого симулятора помаранчевого юща, у яку може пограти кожен бажаючий, навіть такий, як я. На жаль чи на щастя, загалом усю дилогію розробляє одна людина – Мет Добровський. Звісно, продукт ще дуже сирий, з великими нюансами, та й взагалі друга частина дуже сильно змінює постулати попередника. Наприклад, тепер це не зовсім рогулайк. На краще чи на гірше пішли ці зміни, і як взагалі мені цей досвід, про це і поговоримо у відео, окрім того, спробую додати свої мега смішні геймплейні елементи та ризикнути показати своє бездоганне почуття гумору та вміння грати в ігри, щоб вирішити та відповісти на питання, чи зможе Streets of Rogue два конкурувати з G T A шість. <laughs> Ви серйозно, come on? Не забувайте про лайк, підписку, коментар, підписку на телеграм-канал, все таке, і, звісно, про допомогу зе ес у. Основна фабула першої частини виглядає якось так. Ви обираєте собі покидька з доступних класів, причому ці класи бувають дуже різними, від копа і до горили. Е, проходите процедурно згенероване місто з продуманим, начебто як населенням, зі своїм штучним інтелектом і різні етапи, вибираючи власний шлях розвитку для обраного класу, щоб у кращих традиціях нашого бджоляра усунути корумпованого мера тирана і щоб усі жили в злагоді та мирі. Те, що може відбуватися на цьому шляху, питання адекватності гравця, і зазвичай відповіддю на це питання є насилля та тотальний угар. Звісно, коли вашого покидька вбивають, потрібно починати заново, хоча сам розробник характеризує гру не як рогулайк, а як рогулайт.
А ось друга частина цю систему кардинально перебудовує. Можливо, навіть пересирає, та це вже вам вирішувати. По-перше, судячи з того, що я бачу, прогресія локацій буде відбуватися не у формі закритих етапів, тепер це буде відкритий світ, де щоб відкрити нові локації, потрібно буде виконувати завдання та їхати далі. До речі, і масштаб наших нових помаранчевих ігрових ющей теж став більше. Тепер замість одного мера потрібно скинути вже цілого президента, а для цього потрібно спочатку скинути мерів поменше, а потім створити свою військову хунту, народну самооборону. І по-друге, тепер немає смерті, як у рогулайках. Ви просто відроджуєтеся на тій же карті після смерті тим же персонажем з тим же станом світу. Хм, не знав, що розробники цікавляться Ніцше та його ідеєю вічного повторення. Що, в принципі, можна сказати про всі рогулайки насправді. Тобто так, це більше не рогулайк у формальному розумінні цього слова. Та й не у фактичному, ні в якому розумінні це більше не рогулайк. Дуже сміливе рішення, враховуючи, що цей елемент був однією з головних цікавинок попередньої частини, але, судячи з усього, Добровський вирішив зробити акцент на трешанині та сендбоксі, а не на тактиці проходження. Що ж, поки інші подібні конкуренти вистрілили собі в ногу і обісралися, поки серія гта буквально відпочивала більше ніж десять років, Добровський вирішив створити свій аналог гта з меншим бюджетом, з меншим бюджетним ризиком і з більшим упором на фан. І що ж, мабуть, це саме те, чого не вистачало іншим серіям. Пом'янемо їх, до речі. Saints Row убієнна, Just Cause грішно народжена, True Crime братовбивча, Mercenaries окаянна. Звісно, хтось з вас може сказати, що та ж сама Just Cause це і робила, тобто йшла ва-банк щодо того, що стосувалося фану та угару, і там ви теж влаштовували свій помаранчевий майдан. У принципі так, але четверта частина настільки намагалася акцентувати на цьому увагу, що вийшов рідкий кал без задатків ні на фан, ні на нормальність. Ось це я розумію в Rockstar конкуренції дві тисячі двадцять п'ятому, Mafia The Old Country та піксельна індюшатина від tinyBuild. Що? Перенесли реліз? На двадцять шостий? Виходить, взагалі конкуренції немає. Але я вам кажу, не списуйте це піксельне місилово занадто рано.
Knows what it's like to be the bad man, to be the sad.
У наступному пункті я буду дуже суб'єктивний. Тим не менш, мені подобається подібна піксельна графіка, та й враховуючи процедурно генеруєму ахінею цієї гри, дуже складно уявити її в іншому графічному оформленні, тому що цієї ахінеї тут, скоріш за все, буде багато, хочете ви цього чи ні. І на іншому рушії просто не вдалося передати весь цей хаос. У принципі, анархічний бенефіс – це така собі візитівка подібних рогулайків, і вулиці Рогулів два активно впроваджують цей принцип. Хоча, звісно, це приводить і до великої кількості багів, що дозволено як для демо-версії. Наприклад, основний квест ніяк не можна завершити, він просто не пророблений. У своїй першій кампанії я намагався знищити мера, а він і є головною ціллю фінального основного квесту, десь разів п'ять, і після цього він просто кудись зник.
У другий раз я таки це зробив дуже цікавим способом, але ніякого вам напису "дякую за гру в демо", ніякого виконання квесту і так далі. Все як у реальному житті, чи не так, Віктор Андрійович? Але це не один такий момент. Під час проходження класового квесту для міліціянта стався нюанс. Мені потрібно було заарештувати людинку, яка і видала мені квест. Ну, це якщо я правильно зрозумів мову квесту. Квест завалився, як можна зрозуміти. Тому так, такі моменти маються, але це демо. Система соціального розшарування, тобто ігрових класів, викликає у мене деякі сумніви. Я пограв за кухаря та копа і навіть трохи за військового, тобто усі доступні поки класи. Якщо чесно, у них, звісно, різні стати, принаймні на початку, але я не відчував якоїсь серйозної різниці. Кухар начебто як має бути дофіга тактичним класом, але я все одно пробивав собі дорогу кулаками, а коли зрозумів, що я серйозно смокчу в цьому, почав пробиватися вже зброєю, як справжній інтелігент. Одна з ключових навичок шефа – це можливість пропонувати напої іншим, які можна було б в теорії траванути чи щось таке. Це вже виходить якийсь симулятор Смешка на Ющенка. Хоча, з іншого боку, напевно, можна було б робити такі махінації із їжею, ті ж апельсинчики. Тому все ж таки це симулятор Ющенка.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
На жаль, я нормально цю систему випробувати не встиг. Тим паче, що скіли між різними персонажами, здається, спільні. Спочатку я думав, що для кожного класу є свої обмеження, але, як виявилося згодом, ці обмеження – це просто поки заблоковані здібності, як однакові для всіх. І тому виходить, що навіть військовий та поліціян зможуть пропонувати напої іншим, якщо вирішать розроблювати цей скіл. Ось це я розумію, батальйон, де всі з різним бекграундом. Вривайся в нашу Україну народну самооборону. Тому я все одно боюся, щоб біля ендгейму кожен персонаж не ставав надпотужним потужничем, здібності якого не відрізняється від будь-якого іншого класу, тобто щоб було різнобар'я класів та елемент стратегічного розвитку. Звісно, можна сказати, що гравцю немає сенсу прокачувати військовому кулінарію, але якщо це буде можливо, то я просто розчаруюся, бо, звісно, круто, що у гравця є гнучкість у розробленні свого персонажу, втім разом з гнучкістю мають бути присутніми і лімітації, тому що кожен клас згодом буде ставати просто нецікавою амальгамою, і кожне проходження зможе легко зводитися до одного й того ж самого методу проходження. Звісно, у тій же дилогії Divinity Original Sin теж немає жорсткого розшарування класів, і ви можете навчити свого персонажа фактично будь-якому скілу, якщо у вас буде відповідний розвиток. Але все ж таки навіть тут, через е, жанр паті ер пе ге, вам все ж таки доведеться трохи робити різні класи та взагалі намагатися додавати своїм персонажам різноманітні здібності, тому що, маючи лише один клас, дуже складно буде пройти. Звісно, навіть у цій же дилогії ви можете створити якийсь універсальний клас, універсальний білд, але для цього вам потрібно буде обирати спеціальні е, абілки, як, наприклад, Одинокий Вовк, який теж вводить свої лімітації.
У першій частині Streets of Rogue була можливість створити свої кастомні класи, і ось там такий військовий повар може бути, утім гібридизувати усі класи одночасно дивно. І про сирість гри деякі плашки скілів зроблені настільки на скору руку, що я навіть не бачу, що вони дають. База, ну тобто буквально база, як типу зона побудови, ваші будівлі, ну типу не знаю, як ще це пояснити. Це спірний елемент гри, особливо порівняно з геймплейною парадигмою оригіналу. Я особисто люблю ігри з елементами менеджменту, Colony сім та base building, хоча у мене і є проблема десь на середині проходжень, коли я почуваюся слабким через те, що гра не веде мене за ручку, і я забираюся на плато без розвитку і не можу з нього адекватно вийти, через що не завершив, напевно, жоден Colony сім, який я грав якимсь логічним кінцем. І скоріше за все, якби завершував, то ось це відчуття плато залишалося б до самого кінця. Гравці кажуть, що особливість гри — це можливість створювати собі власні історії та сюжет для персонажів, хоча гра не дає для цього ніяких адекватних передумов, і навіть твоя бурхлива фантазія не може жувати життя цих одноманітних морд, яких ти сприймаєш лише як цифрових дурників пішок, якщо, звісно, ти не якийсь ютубер, якому потрібно робити відео, він намагається вижати максимум характеру з цих недоробків, щоб викликати якісь хіхі та ха-ха. Так ось, до чого це я? Я люблю ігри з елементом менеджменту, Colony сім та base building, але, здається, таких елементів наразі трохи надто багато, особливо там, де без них можна було б спокійно обійтися. Наприклад, побудова бази в новому Assassin's Creed, хоча, я думаю, адекватна критика до Ubisoft вже не застосовується, там свій дурдом. Імплементація подібного елементу в Streets of Rogue два в теорії виглядає дивно і трохи нагадує цю тенденцію. І, можливо, саме через неї розробник змінив наративний фокус з рогулайку на Open World Survival Shooter з елементами гонок, тобто на безпосередній G T A клон, якби я не ненавидів цей термін. Його амбіційні заяви щодо подальшого розроблення звучать амбіційно та викликають сумніви, як зараз відбувається повсякденно з обіцянками розробників. І політиків! Ну, треба ж додавати якісь приколи про Ющенка в це відео. Я вже вам не наївний хлопчик, яким я був три дні тому назад. Та й графіка і рушій роблять процес будування не зовсім зручним через перспективу камери. Взагалі у грі можна буде приручати тварин. Якщо мені дадуть можливість приручати бджіл та розвивати пасіку, то навіщо мені взагалі буде ця політична боротьба? Я буду доводити найменування цього проекту як симулятор Ющенка і просто відкисати на пасіці до кінця своїх дней. Що ж, дуже контроверсійний елемент, який, я сподіваюся, буде адекватним у кінці кінців та буде сприяти різноманітності гри, а не просто інваріантним тягарем для гравця, який буде змушувати проходження за проходженням будувати базу одним і тими ж планами. Тому що є підозра, що класи такими і будуть. А ще немаловажливим елементом є вождіння та машини. Саме вони допомагають переміщатися між містами. На щастя, керування автотранспортом можна змінювати, бо стандартна схема просто жахлива. Це щось у дусі транспорта перших G T A. Якщо ви не шарите, то там, наприклад, щоб ходити, потрібно було спочатку провернути персонажа у потрібний бік і лише потім жмакати кнопку вперед. І ще на моєму мегапристрої мапа нормально не прогружалася, коли я їхав уперед.
Сподіваюся, що буде якась кастомізація та різноманіття транспортних засобів. Поки що найбільше використання автівок, що я бачив, це те, яких озброювали в трейлерах ракетницями і потім руйнували все навкруги. Сподіваюся, що це не єдиний варіант зброї, але знову, якщо всі зможуть ставити такі механізми на свою машину, то просто не буде сенсу змінювати персонажів помаранчевої революції. Бо який сенс, якщо можна робити зі своїх машин САУ Богдана і роз'їжджати містом. Різноманіття в плані інвентаря присутнє, це і їжа, і зброя. Не те, щоб у нас було дуже багато представників різних видів вогнестрілу, але принаймні є різні класифікації. Особливо цікаво на даній стадії розвитку виглядає ближня зброя, яка підходить для тих, хто хоче танкувати. Такою змогою чітко представляється військовий, хоча в теорії іншими теж. Просто що треба буде їх трохи більше придрочити. В плані зручності ближня зброя все ж таки дещо краще через відсутність необхідності постійно прицілюватися і неможливості випадково заграти якусь групу ен пі сі, випадково випустивши пулю не туди. Але із ближньою є вирогідність такого трагічного нюансу, бо якщо ви своєю дубінкою будете махати у всі сторони, то теж можете випадково загрити, наприклад, копа. Щоправда, ще один недолік вогнестрілів – це те, що для них сюрприз-сюрприз потрібні патрони. Ближня зброя, сюрприз-сюрприз, не потребує їх, хоча вона теж може зламатися з часом. Найкращим варіантом залишається варіант кулачного бою за завітами Петра Моставчука. Загалом гра виглядає фаново, хоча видно і відчувається не стільки фаново, я і скажу за найбільшим блогерським кліше – перспективна. Проте мене дуже насторожує, по-перше, зміна жанрового креслення з рогулайку на сендбокс. Фінальна версія, скоріше за все, буде, мабуть, включати пермадет, утім, це вже все одно не зовсім те. Це буде функція для любителів хардкору та сракопіку. Хоча хто знає, а чи завдяки цьому кардинальному повороту на сто вісімдесят градусів розробники зможуть розкрити нові геймплейні особливості, які були б неможливі в першій частині, та дійсно створити пристойний сиквел, а не жалюгідну стагнаційну копію попередника. Однак насторожує, що серед таких інновативних елементів числиться можливість будувати базу та займатися її менеджментом, що без імплементації унікальних та якісних механік буде залишатися банально другорядним моментом гри. І по-друге, мене лякає можливість того, що всі білди та персонажі будуть зводитися до однотипних навичок. Хтось може не погодитися зі мною, бо гнучкість розвитку персонажу – це те, що потрібно їм. Проте тоді я не бачу сенсу в класовій системі. Розумієте, якщо ви вже створите класи, то робіть реальну сегрегацію, робіть каси, щоб була різниця, за якою я проходжу, щоб, умовно, на п'ятому проходженні все не скатувалося в одну і ту ж мету, де гравець буде робити всесильного героя фактично одним і тим же самим набором навичок. Загалом, дуже сподіваюся на безпроблемну розробку гри та успішний реліз. Ну і звісно, чи зможе вона конкурувати з джі ті ей шість та вбити, ну come on, всі розуміють, що ні. Якби ще, можливо, вона виходила в цьому році, тому що, як ми вже знаємо, джі ті ей шість не буде виходити в цьому році, можливо, неї ще Трохи можна було б працювати над цим з точки зору маркетингу, але я не думаю, що вона вийде принаймні в найближчий рік. Скоріше за все, вона вийде аж навіть після G T A шість, принаймні, як я це е, бачу, як я це розумію. Звісно, come on, конкуренція тут точно не може існувати ні в якому форматі, але я просто хочу, щоб люди побачили цей цікавий проект і звернули на нього увагу, тому що все ж таки не трипл ей-ами єдиними. І, можливо, я дуже сподіваюся, що розробник зможе якось добре хайпанути на ось цій схожості, на порівняннях постійних G T A шість та Streets of Rogue, щоб трохи прибрати популярності для свого проекту, тому що, ну, це дійсно дуже цікавий та перспективний розважалово. Сподіваюся, звісно, що у нього все вийде, незважаючи на всі ті критичні помарки, які я робив упродовж відео. А поки бувайте та не забувайте.